Коцюбинське заполонили будівельники. Риють, стелять, ріжуть, фарбують у різних куточках селища. Такої кількості будівельних і ремонтних робіт тут не пригадують.
У нас сегодня, с сегодняшнего дня, я на Мебельной живу, начали делать ремонт в подъезде, который ни, сколько я там живу, ни разу там не делался. А сейчас, сегодня начали, там ребята работают.
Ну вот парк делают, кладбище, говорят, там какой-то ремонт идет.
А кроме парка и кладбища, что-то изменилось?
Дорогу собираются делать, ямковый ремонт сделали по Пономарева по центральной улице.
Вы знаете, вообще-то какие-то сдвиги есть.
Мгм. А в каких планах?
А там вот сби- сбивали э, эти каблуки, сбивали туфли вдоль э, забора, вот как переходить железную дорогу. Слушайте, только что иду, уже плиты положены.
Найбільше розмов про парк. Воно й зрозуміло, він у центрі селища. Єдине місце відпочинку і розваг. Тиждень триває реконструкція. Зараз тут вималювалися доріжки, а попереду ще великий комплекс робіт.
Повністю всі дорожки, які були п'ятнадцять років тому нічого не робилося, буде замінено все на тротуарну плитку. Буде висаджено велика кількість дерев, повністю буде проведено водопостачання, поливна система. Змінимо і розширимо великий майданчик дитячий, поламо пандуси, дамо можливість заїжджати сюди, щоб була можливість добратися і не як діткам з колясками, мамам, так і інвалідам.
Реконструкцію парку планують закінчити за три тижні.
Мы очень надеемся, что здесь будет красиво, замечательно и будет где с детьми играть.
Ну, мы рады, рады изменениям к лучшему. Потому что Ирпень, Буча процветает, а Беличи, как говорится, в занедбанном состоянии были. Но, как видим, нові обличчя приступили к своим действиям. Бог им помощь.